Прекрасні мої шестерочки. Ті, хто народилися 6 числа чи 24-го, сьогоднішня інформація з приводу того, як покращити своє життя, як вивести в плюс енергії, да, як перейти на високу вібрацію з низов, скажімо так, з дніща. Сьогодні інформація ця для вас. Якщо вам цікаво, ви продовжуєте слухати, якщо не цікаво, листайте далі. <laughs> Дивіться, шестерочка, да? Шестерка – це в таро, наприклад, закохані, да? Це ось, боже, як швидко я знайшла, ви прикиньте. Да? Я то 3 часа шукаю, то добрий вечір, студія. Це закохані, да? Це в будь-якому випадку, раніше в старих картах це був вибір, так називалась карта. Зараз вони називаються закохані. Тут є вибір, це правда. Тут є вибір між разумом і серцем, між любов'ю і стражданням, між гнівом і радістю, між якимсь партнером, якимсь партнером. Вибирає людина між чимсь, і так як їх тут двоє, то це ще й сумніви. <laughs> Круто, да? В мінусі шестерочки, ті, хто народились, повторю, 6 або 24 числа, любого місяця, неважливо. Нумерологія говорить, що такі люди, да, з такими цифрами, вони дуже в мінусі, да, вони дуже, їм завжди мало любві, мало кохання, мало уваги. Вони висасують просто до останньої каплі всю любов з тебе і скажуть, що їм мало, що їм хочеться ще. Вони в себе не вірять, вони себе не цінять, вони не розуміють, типа, за що себе любити і цінити, якщо мене отой не любить. Ну, наприклад, да, отакі моменти можуть бути. Але в мінусі це дуже жорстка зависимость від людей, від людини, від партнера. Ну, наприклад, да, якщо у вас партнер або партнерка, шестерка, наприклад, да, то в мінусі, якщо він на низьких вібраціях, да, в мінусі, це, ну, це завжди зависимость від чоловіка, це дихати вона без цього чоловіка не зможе, або він їсти не зможе, пити не зможе, уваги завжди мало, хочеться ще, ще, ще більше і більше, того, що тут чорна дира, яку треба заповнити. Ну, а для того, щоб її заповнити, в першу чергу треба прийти до того, що ти шестерочка, да, в мінусі, тобі треба прийти в плюс, тобі треба понять про себе, прийняти себе, полюбити себе, понять, що любві ізвні ти не нахватаєшся до хіра й трошки, того, що вона просто буде йти як в суху землю, тому що в тебе отут дира. А якщо ти цю диру, да, чорну, <laughs> сделаешь цветок, воспроизведешь там какие-то понимания, понятия, принятия и так далее, і ти будеш питати цим цвітком себе і оточуючих, да, то тоді любов ти будеш відчувати, ну, сильніше. Це дуже часто ідеалізація партнера і ілюзії по поводу партнера. У відносинах шестерочка в мінусі буде дуже важко. Якщо в роботі вони ще пропетляють, буде важко, але вони пропетляють, то у дружбі і у відносинах з партнером або партнеркою це піздець. Тому що, чому? Тому що, як я вже сказала, це дуже жорстка зависимость і дуже жорстка ідеалізація партнера. Тобто, ну, вона може надіти розові очки, він такий хороший, він такий класний, він у мене такий волшебний, такий обалденно приятний, не знаю, такий бусинка. А по суті, він ніхера не бусинка, Ще й матом тебе криє, а ти думаєш, та він той, він поміняється, то він так само виражається, то, не знаю, в нього такі емоції. Шестерку ще можна отак от сравнити, да, сравнювати, в принципі, то некрасиво, але тут можна так підібрати примір, да, наприклад, як перша влюбленість в школі. Коли ти ні хера не розумієш, що таке любов, що таке влюбленість, що таке дружба. Ні черта ніхто не розуміє, там в 11 років чи в 12 коли там перша любов стукає людям в голову. Не те, що в голову, то там вона везде стукає, наверное. Ти не розумієш, що це таке, для чого це, що його їсти, да, і так далі. І тому оце можна там пов'язати, да, отак от карта. Це коли ти прям, ну от прям дихати, вспомнить просто свою перву влюбленість. Та ти, блядь, дихати не можеш, ти спати не можеш, в тебе мислі тільки о ньому, сни тільки о ньому, ну і о ній, да. Ти їси і думаєш про нього, плачеш, того, що він тобі 20 минут уже на смс не відповідав, а він просто в інтернет не заходив, бо ти йому нахер не всралась, як, ну, як варіант, да. Тобто такі моменти, типу як нерозділені. І дуже часте розсоєдинення, тому що шестерка, як я вже сказала, це хоч і шестерка, але тут є вибір, да, двоєчка. Ну, типу, дві людини, вибір, саме в Таро, да, як обрисовка. Вибір, да, і по-любому вас буде тягнути або до одного, або до другого, да, типу, або секс без обязательств, або любов до гроба. Або там щастя, або страдання. Страждать за всім підряд, аби тільки постраждати. Або ти жертва, або ти творець. Ну, то немає такого, що ви можете в мінусі, що ви можете об'єднати ці моменти, да, і просто в балансі рухатись. І в мінусі це завжди вибір зі страху. Людина вибирає партнера або дружить, або не дружить, або спать з кимсь, або гроші заробляти. Зі страху, що треба вижити, значить треба робити. А не із того, що ти дійсно це хочеш зробити. Да? Типа, із страху бути одною, типа, дівчатки там лягають під якихось мужиків або зустрічаються з ними. Зі страху того, що ти нікому не потрібна, що ти не гарна, що ти там ще якась, що ще якась. Але цей страх він чий, блядь? Він хоч ваш, може, це вам просто мами, бабушки, там, прабабушки, подруги нав'язали. Самі ж сидять, блядь, в соплях і в губній помаді, но вам не треба було нав'язати, що ти що, без брака, ти ноль. І ти оце сидиш вже, блядь, ну вже якщо не ну, що ж треба вже робити, щоб не одной бути. Ну, тобто, ви поняли, да? Тут такі моменти ще дуже важливі, коли вам це нав'язують, а ви в це, ну, не те, що вірите, а наївність. Це наївність, але є наївність нормальна, ну, типу, адекватна, да, що, в принципі, ти миленький чоловік, з тобою класно, бо ти, типу, там, по-смішному чуть-чуть наївна. А є, що ти наївна, блядь, по-жорсткому, що тобі все розказують, і ти це хаваєш, і думаєш, да, це правда, да, точно, 100%, да. І так буває, да, коли людина на низьких вібраціях, на мінусовому прояві, дуже часто буває, що це дуже жорсткі ошибки, це ізміни, це постійні любовні треугольники, трикутники, да? Тому що людина не може вибрати, блядь, тому що їй і з тим хорошо, і з тим хорошо, да? І з той хорошо, і з той хорошо. Не може людина вибрати, не може людина зрозуміти, що їй дійсно треба, тому що вона на поводу у чого-то там, либо у кого-то там, либо в своїх там емоціях, яких вона не розбирається, що вони в неї взагалі такі емоції там на даний момент сталися. Ще саме, саме жорстке, це коли людина думає, що любов – це боль. Це треба терпіти, це треба страдати, це треба виплакувати кожен день, там, свидання, подарки, відношення до себе адекватне. Да? Це коли людина вже настільки привикла до цього дерьма, що вона думає, що дійсно кохання – це боль. Послухайте, скільки пісень в українських Дівчат, да, які звёзд наших українських, вони співають постійно про, ну, я багато чую пісень про от эту нерозділену любов, да, про те, що ми там розсталися, або ще щось там, розводи, розсталися, змінив, от це все. І це, ну, як, це серйозно, да, до цього треба підступати з глибини, тому що всьому є причина, ну, правда, ну, типа, даже измене є причина. І вона може бути не в, не знаю, не в тому, що ви плаття не так вділи, а гораздо глубже. Тобто тут такі моменти. Це може бути дійсно із-за того, що людина просто не знає, як може бути по-другому, і думає, що через боль, чи типу через тернии к звёздам. Но эта фраза, блядь, ви хоч би подумали, що вона означає. Не завжди так. Постоянні зради, як я вже сказала, але не тільки, типу, ти переспала з другим, або він переспав з другою. Не тільки партнеру зрада, зрада собі. Ти не обираєш себе, ти не знаєш своїх пріоритетів, ти не знаєш своїх желань, хотілок, бажань. А ти в мінусі шестерочки, да, вони типа собі на горлянку наступлять і зроблять, ну, із себе зроблять жертву і будуть робити, тому що їм там хтось сказав або хтось ще щось. Ну, в общем, предавати вони будуть самі себе. Не будуть чесні з собою. Да? Зрада — це, ну, не тільки партнер, да? Ти собі теж зраджуєш, якщо робиш нехотя, якщо йдеш на зустріч, а не хочеш, наприклад, да? Якщо комусь допомагаєш, а не хочеш. Не хочу, не можу, нет, не буду. Це причина, чому комусь не допомагають, до когось не піти і так далі. Да? Тобто немає цього поняття самоцінності в людини. Але це вже, ну, я вам зараз розказую, да, дівчатки, жорсткий мінус, який, я знаю, ну, не понаслышке, скажімо так. Але, як ви знаєте, я тут для чого? Для того, щоб розказати вам, як вивести ці всі моменти в плюс, перейти вже наконец на високі вібрації, або хоча б на нейтральні, там, де буде хоча б, знаєте, 90% рішення проблеми — це понять, що вона, сука, в тебе є. <laughs> І що її треба рішати. І це вже успіх. Тому що люди, які не бачать, що в них є в цьому проблема, а далі просто ниють, жаліються і ждуть, що їх пожаліли, погладили по головці, то вони вже пропащі, їм вже, блядь, ніхто не поможе. Поки вони самі не зрозуміють, що вони такі, таки надо помощь. І взагалі, шестерочки в плюсі — це що? Це як? Можливо, мінус до вас не відноситься, да, я вам зараз розкажу про плюс. Це коли ви вибираєте серцем, звісно. Не із-за страху, не мозгами. Думать надо, звісно, думать надо. Але це коли ви йдете за покликом своєї душі, свого серця. Коли ви відчуваєте це тут всередині, не там, де бабочки, ні, а там, де душа відкликається. Ви розумієте, да, що це та людина, з якою вам класно. І ви відчуваєте від тої людини, да, цей комфорт. Що це через любов, через гармонію, через прийняття, через розуміння, ну, через эту безвозмездну любов, да, не за те, що він вам купив машину або ви, блядь, сіськи зробили, ні, а за те, що ви просто є такий класний, за те, що він є такий класний. І далі ви там вже комуніцируєте і думаєте, що вам там далі робити в цій житті. Але це коли йде за покликом, да? Не зі страху, блядь, о боже, 30 років, боже, пора заміж. Не пора, чого пора, кому пора, кому пора, хай пиздує, а вам треба, ну, щось інше, да? Тобто, що я говорю, вам може і пора, але вам потрібно слухати своє нутро, да, йти за покликом своєї душі і серця. А ще плюси в шестірки є, це те, що вони зцілюються у відносинах, що вони підтримка один одному у відносинах. Немає конфліктів, немає скандалів, немає якихось непорозумінь. Я не кажу, що вони читають мислі друг друга, ні, це бред. Ніхто не читає мислі друг друга.
Що вони там, не знаю, з одного слова друг друга понімають. Ні, понятне діло, що він чоловік, вона жінка. Понятне діло, що тут уже чуть-чуть ми точно не схожі, да? Десь ми точно будемо в разногласіях. Але немає такого, знаєте, наплива агресії, криків, що типа ти дурна, ти не така, ти той, ти сьой, а боже, а все, драка, месиво, все, скандал, інтриги, розслідування. Немає такого. Люди, це, знаєте, настояща любов, справжня істина, істинна любов, да? Це коли спокій, коли ти спокійна з партнером. Не коли у тебе такі емоціональні качелі, ти вже, сука, на тих качелях уже так тошнила, що, боже, несіть тазик, пожалуйста. Це не любов, це влюбленість. Це ідеалізація того, що це охуєнно, що це класно. Да, но у кожного, як, кожен по-своєму, ну, типу, для когось це класно, для когось це не класно. Але в будь-якому випадку, що всі знають, і я думаю, багато хто в глибині душі це подозріває, да, розуміє, що справжня любов — це коли ти не просинаєшся утром і думаєш, блядь, він був опять на 115 дискотеках з бабами, інтересно, там переспав з другою чи ні? Ну, да, наприклад. Або ти встала з думкою, думаєш, блядь, він не любить чи ні, то лежу і не понімаю. Ну, типа, такого не буде. Ви такими вопросами не будете задаватися. Звісно, це чесність з собою, да, в плюсі. Люди чесні з собою. В плюсі, да, на високих вібраціях, як вам більше подобається, яка вам фраза більше подобається, таку вибирайте. Люди чесні з собою. Вони не пиздять собі, не пиздять людям, не видумують, не фантазірують, не приукрашують, щоб показатися лучше, краще, там, я не знаю, ще кем-то там. Ну, типа, як мені колись сказав наставник духовний, якщо ти будеш такими, як всі, то хто буде такою, як ти? Ну, типа, блін. І мені ця фраза запала в душу на багато год, та й не багато вообще відчуттів, що ти розумієш, що, блін, ну, сюди кожна людина прийшла для чогось, для якогось призначення, да? Значить, ти теж для чогось прийшла. Значить, так зачем тобі когось копірувати? Будь така, яка ти є. І ти класна. Ти в будь-якому своєму, як, сонна, не накрашена, накрашена, гола, вдіта, не знаю, в юбці, в штанах, без трусів, в трусах, ну, короче, ти все одно класна, типа, ти така, яка ти є, і ти класна. Зачем же тобі когось себе строить? Улучшать, да, развивать, конечно. Щось вивчать, вперед із песней, заниматься чем-то там, тело улучшать, мозги улучшать, типа, там, язики якісь учить, там, розвиватися, там, танці, йога і все, що вам подобається, да, но не копировать кого-то. В плюсі це ясний вибір. Якщо ви шестерка в плюсі, боже, ви колись бачили шестерку в плюсі? Це ж богиня. Це ж королева, боже, вона йде, за нею шлейф цвіточків просто так от. <laughs> Тому що вона впевнена, вона її плечі рівні, вона її осанка, вона впевнена, вона йде кайфуючи і граючи з людьми, фліртуючи. Але це не спеціально, це тому що в неї такий вайб, бо вона знає, хто вона, що вона, що вона може, що вона знає, скільки вона себе вклала і так далі. Да, вона себе не знецінює, вона себе несе. І ну, в плюсі шестерки це, ну, це дай Бог всім такими бути, як шестерки в плюсі, ну правда. І дійсно багато залицяльників у шестерки в плюсі, да, на високих вібраціях, багато залицяльників, багато людей, але вона не Як? Її не волнує секс без обязательств, да? Або там її не волнує там на 2 дня мужик. В неї там свої пріоритети, да? Вона смотрить уже вище, бо в неї вже планка на минуточку поставлена, і їй яке-то там нищеброди, чи там щось неінтересне, чи там раз потрахаться, вже ти топ-топ, ну, типа, неінтересно, да, вже інтересніше що-то більше, глубже, вище, духовнее, там, наприклад, да, либо краше просто. Дивіться, як вивести шестерку в плюс, якщо ви у відносинах і відносини гальмо. Ну, може, вам так зараз не кажеться, ну, потім покажеться, да, як ви вже замітите якісь там перші тривожні дзвіночки, що щось вже не так, що щось ви вже відчуваєте, що вам десь болить, десь тривожно, а партнер, наприклад, не розуміє, або ви не розумієте і так далі. Як? Не бояться казати правду. Казати правду завжди. Коли больно вам, коли больно комусь, не знаю, коли ви не хочете, ваше діло не пиздіть, ні собі, ні людям, да? А казати правду. Ваше діло сказати правду. А те, як людина відреагує, це її лічна проблема. Якщо вона вибере обідеться, хай йде надіває жовтий костюм, сідає в угол і воняє. Якщо вона вибирає вас зрозуміть, ну чому ви так кажете, або чому ви так робите, або що ви зробили і так далі, да, купили там, або ще щось. Якщо вона вибирає вас зрозуміти, ну вона ж може вибрати вас зрозуміти. Чого вона вибирає обідеться? Чого більшинство людей вибирають обідеться, якщо щось не по-їхньому, наприклад, да? Або щось там не так, або щось там хтось не зробив. Схуяли, надо обіжатися. Обіда – це от такі кирпичі, які ви носите тут на горбу, і поэтому у вас не осанка, блядь, а плечі так опущені. І чому я про це говорю? Про те, тому що це багато, багато пояснює. Да? Якщо ви говорите правду, ви себе вже очистили, вам вже легше, ви вже піднялись на трошечки вищу позицію, да, чим були. А якщо людина вибрала обідатися, та хай обіжається. Ну вона ж може вибрати вас зрозуміти. Зрозуміть, чому ви так зробили. Якщо вас людина обіжається, просто скажіть їй цю фразу: ну ти ж могла вибрати мене зрозуміти, чому я так зробила. А ти вибрала обідати. Ну і пішла ти нахуй. Ну, може, це последнє не повторять. Ну, сама фраза, да? Що вона вам скаже? Ну, просто інтересно, що та людина вам скаже. А в плюсі шестерка у відносинах не повинна, як, ну, поступово, поки ви будете виходити в плюс, ви повинні навчитися казати ні, навчитися робити свої бажання, свої хотілки, собі, звісно, в першу чергу. А не соглашатися на менше, да? То есть, якщо вам там, ви хочете круасани, вам предлагають печеньку. Яке нахуй печенька, если я хочу круассан? Не знаю, з бананами і згущенкою, например. Ну, то есть, типа, не соглашайтесь на менше, не у відносинах, не в їді, ні в одежі, ні в яких почуттях. Робіть так, як ви відчуваєте. І світ вам посміхнеться, і життя стане краще, і ви будете отут всередині набагато гармонійніше і збалансованіше. Шестерка в плюсі не чіпляється за людину, яка і в хуй не дує, щоб вам щось допомогти, зробити, або на вас взагалі подивитися в вашу сторону. Якщо вас людина не вибирає, та пошліть її нахер, і ви її не вибирайте. Ідіть далі, не зациклюйтесь на цьому. Поки ви будете зациклюватися і віддавати свою енергію непонятній людині, ви просто як лимон, знаєте, вижметесь, І типа, ну, лучше вам точно не буде. Тому тут треба подумати, чи нужно вам, да, біжать, або удержать, або цеплятися за того чоловіка, який вже давно положив хер на всіх, не тільки на вас. Виходимо в плюс постепенно, да? Це здорові відносини, це прийняття себе, це розуміння себе, це свої лічні границі. Це як мінімум. Звісно, здорові відносини – це не тоді, коли ви вибрали і тягнете на собі все. А коли ви вибрали друг друга обоюдно, і підтримка у вас обоюдна, і у вас нема фрази «ти мені должен, а що ти мені можеш дати?» Ти нахуй. Фраза появилася вообще. Хто її придумав, блядь? Який придурок її придумав, і тепер всі її юзають, ті непонятні люди. Ну, типа, це маніпуляція, щоб ви знали на будущее, да. І ви можете, ви хочете, конечно, но лучше, конечно, не проявляти отаку от маніпуляцію. Це дуже дешево і некрасиво. А якщо ви чуєте в свій адрес, просто ідіть. Отак. <laughs> Конечно, шестерка в плюсі повинна поєднати дві частини. Чому? Тому що на карті зображені два людини, да? Біле і чорне, інь-янь. І в будь-якому випадку в нумерології точно так же, там інь-янь іде у нас. І це треба поєднати, да? Ну, або темно і світло, <laughs> або тьму і світло, наприклад, да? Або чоловіче і жіноче. Ну, тобто тут як вам більше подобається, але його треба поєднати. Зрозуміти себе, прийняти себе з усіма своїми доліками і недоліками, ну і так далі. Не зациклюватися, звісно, на тому, що у вас є недоліки. Ви і мужественна, понятне діло, ви і сильна, понятне діло, але ви і ніжна, і м'яка, і сексуальна, і ігрива, і маняща, і ще якась. Ну, тобто, ви не тільки, ну, знаєте, жінка за все своє життя приміряє дуже дохіра ролей. Це так буває, да? І вона дуже багатогранна, всі жінки, да? І багатогранні лічності. Вона і вогонь, вона і вода, вона і повітря, вона і земля. Вона і романтична, вона і пристрасна, вона і інтелектуальна, вона і прагматична, і гроші заробляти вміє, і коня на скаку остановить, да, чи що там ще, і з гарячої ізби вийде, да? Але в будь-якому випадку це все воно в поєднанні. Коли ви топите тільки одним якоюсь одною, да, моментом, то всі інші вони загибаються, а вам треба всі підпитувати, да? Один день ти кошечка, другий день ти там ребенок, третій день ти взросла жінка, четвертий день ти мужик, блядь, п'ятий день ти така, шостий день ти така, да? І кожен день різна. Так, як ти відчуваєш, да? Сьогодні ти проснулася і думаєш, блін, я буду сьогодні котиком, все, пішла мурчать. <laughs> Да, там, або так, я сьогодні бізнесвумен, у мене 5 свиданий, 3 корпоратива, 4 бізнеса, і треба швидко закрити, до кінця місяця осталось 3 дня, швидко закрити всі роботи. І це за сьогодні. <laughs> Ну, типа, да? Там на третій день ви просинаєтесь, і ви там просто хочете лакшері віддихнути, їдете собі там, не знаю, на річку, там, на басейнчик, куди там ще. Звісно, в плюсі, да, якщо ви виходите в плюс, поступово ви що робите? Ви перестаєте на когось надіятися. Перестаєте ждати, що вам щось дадуть, зроблять, скажуть ще щось. У вас тут пустота, мінусова шестерка, у вас тут пустота, і ви нагрібаєте побольше, щоб почувствувати щось. Але ви ніхера не чувствуєте того, що воно все йде як в землю, бо ви не розумієте, що любов, істинна любов, да, настояща, це любов до себе. І вона йде з середини. Якщо тут немає любові до себе, то вона до вас не прийде. Ніколи. Як би ви не казали, що я себе люблю, сидя з сигаретою на кухні курите, як би ви не казали, що ви себе любите, коли ви там, не знаю, щось Що там ще можуть люди робити? Ну, коротше, не знаю, багато всяких моментів є. Це не любов, це, типа, умне слово просто ляпнуть, сказати: "Ні, я себе люблю". А як на самом деле, да? Ну, не брешіть самі собі. Отут, якщо сидить щось тривожне, то, понятне діло, що любов не притягнеться, притягнеться тривожне. Точно так же, і да, заповніть цю порожнечу. Да? Пойміть, прийміть, відкопайте ту любов в себе, бо вона в усіх є. Просто до неї треба прийти. Її треба понять, прийнять. Це не значить любити себе, це не значить жрать кожен день красну рибу, наприклад. Да? Це більше як егоїстичні моменти. Типа, не в смислі ви егоїст, а в смислі в кожної людини є его, і його треба залюбити, задовільнити. А душа, вона проще. Да? І їй трохи важкувато пробитися, коли ви не чуєте і чуєте тільки своє его, да, яке вас тягає. То 15 айфон треба быстро новий купити, тому що всі купила, я ще не купила, о, господи, я що не побігла за стадом, який кошмар. То там одежу якусь модну, то ще щось, то о боже, ой, машину поміняли, і я піду поміняю, о боже. Це все йде воно не з середини, не з душі, це все йде від его, від того, що треба вам його залюбити. Да? А якщо ви будете йти зсередини з любові, да, до себе, це якесь прийняття, якесь поняття, зрозуміть свої емоції, свої думки, свої бажання, да, чого ви хочете. Ви хочете машину, чого? То що в сусіда 13 машин. А в мами була машина, в папи машина є, в подружки 15-та машина вже, вона заїбала їх міняти. Чи ви хочете того, що що? Ну, типа, того, що в когось є, чи того, що в когось є, а у вас нема. Чи того, що вам вона потрібна, для чого? Ну, тобто такі моменти, да? Собі відповідайте на питання, коли у вас загорілась ідея, не ідея, а бажання, типа, купити щось. Ви подумайте, це для якого вам треба? Для того, щоб що? Щоб людям похвастатися, типа, его своє удовлетворить, блядь, задовольнить. <laughs> Чи що? Звісно, з психологічної точки зору ви вибираєте завжди не з позиції жертви, не з позиції того, що у вас чогось нема, не хватає, а з позиції того, що ви хочете це, да, що вам це подобається, і що ви вибираєте оце, тому що вам так хочеться. Да? З позиції любві до себе, не з позиції страха, що, о Боже, хтось забере оце плаття за 50% скидки, а я не вспіну купити, а тут така скидка хороша. А типа, ой, я така гарна в цьому платі, треба, наверное, купити, бо в мене там тут отак, там отам і так далі. Да? Типа, з позиції любві і розуміння, що воно дійсно вам потрібно. І саме головне, звісно, шестерочкам треба знайти гармонію. Це можна робити або в йозі, або в медитації, або просто в тому, що ви почнете себе приймати і якісь кроки назустріч робити собі. Якщо вам важко це зробити одній, якщо ви не розумієте, в яку сторону зараз вам дихається, ви можете написати мені в інстаграм, я вам допоможу, проведу з вами консультацію, ми виявимо ваші сильні сторони, слабкі сторони, ваші потенціали, вашу зону комфорту і так далі. Всі моменти, які вам потрібні, вспомагательні, я вам дам. Від вас залежить тільки те, що ви повинні щось зробити, да? Підняти жопу і щось зробити <laughs> для того, щоб нарешті покращити своє життя. Тому я вас люблю, всього самого прекрасного, шестерочки, держіться, я з вами мислено завжди. Якщо вам я потрібна, ви знаєте, де мене знайти.